Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Давайте сьогодні поговоримо про, мабуть, найдосконаліший і найважливіший двигун з усіх, що існують – людське серце. І це ж не просто орган, правда? Це наша особиста силова установка, яка працює без зупинки 24/7 все наше життя. Але перш ніж ми зануримося в деталі, давайте уявимо на секунду. От що станеться, якщо кровообіг раптом зупиниться? Ну, хоча б на мить. Відповідь на це питання, власне, і пояснює, чому ця тема настільки важлива. Так от, кровообіг. Що ж це таке? Ну, уявіть собі таку собі величезну транспортну мережу всередині нашого тіла. Кров у цій мережі – це така собі кур'єрська служба, а серце – це її головний центральний офіс. І якщо цей потік раптом зупиниться, кожна, абсолютно кожна клітинка залишиться без кисню, без поживних речовин. А це, самі розумієте, для них просто кінець. І ось тут ключовий момент. Навіть короткочасна зупинка кровотоку – це смертельно небезпечно, особливо для нервових клітин. Вони ж, знаєте, дуже вибагливі, їм кисень потрібен, ну, просто постійно. Тож ця система, вона просто не має права на паузу. Жодної. Ну що ж, давайте знайомитись із нашим героєм ближче. По суті, серце – це такий порожнистий м'язовий насос, схожий на конус. І, до речі, є такий поширений міф, що воно знаходиться зліва. Насправді ж воно розташоване скоріше по центру, але так, трішки зміщене вліво. А тепер, напевно, найдивовижніше – його розмір. Як думаєте, скільки важить цей невпинний двигун? В середньому всього лише близько 300 грамів. Це ж, ну, трохи більше за велике яблуко. Тільки уявіть собі, такий от малюк виконує таку просто колосальну роботу все життя. Звісно, такий важливий механізм має бути добре захищений. І він захищений. Серце має власний, скажімо так, захисний чохол, еластичну сумку, яка називається перикард. Вона, по-перше, працює як амортизатор, не дає серцю розтягнутися занадто сильно. А по-друге, виділяє спеціальну рідину змазку, щоб усе там рухалося плавно, без жодного тертя. А от сама стінка серця – це такий собі тришаровий сендвіч. Зовнішній шар – епікард – це, скажімо, обгортка для захисту. Внутрішній – ендокард – ідеально гладенька підкладка. Але вся магія, вся сила, вона всередині – це міокард. Це і є той самий м'яз, наш невтомний насос. Гаразд. А тепер давайте зазирнемо всередину. Нас чекає подорож крізь 4 камери серця. І знаєте, ця конструкція, вона просто геніальна. Саме завдяки їй вдається чітко розділити два абсолютно різні потоки крові – ту, що насичена киснем, і ту, що вже його віддала.
Ось погляньмо на цю схему. У нас є дві верхні камери – це передсердя. Їхня робота – збирати кров. І дві нижні, набагато потужніші – це шлуночки. Вони її виштовхують. І тут все логічно. Права половина серця працює з венозною кров'ю, тією, що вже відпрацьована. Вона отримує її з усього тіла і відправляє в легені, так би мовити, на дозаправку киснем. А от ліва половина, вона вже отримує з легень свіжу, насичену киснем артеріальну кров і жене її у велику подорож по всьому організму. Все просто і неймовірно ефективно.
Стоп. А як же кров знає, куди їй рухатись? Як зробити так, щоб вона текла лише вперед, а не поверталася назад? Для цього в серці є спеціальні, скажімо так, двері, що відкриваються тільки в один бік. І це клапани.
І цих дверей є два основних типи. Стулкові клапани стоять між верхніми та нижніми камерами, а півмісяцеві – на виході з серця, там, де починаються великі артерії. І хоча виглядають вони по-різному, мета в них одна єдина і абсолютно критична – не дати крові жодного шансу потекти у зворотньому напрямку. Ідеально продумана система. А ось іще цікавий факт. Якщо подивитися на стінки всіх чотирьох камер, то одна з них буде помітно товщою. Це стінка лівого шлуночка. І це ж абсолютно логічно, адже саме на нього припадає найважча робота. Йому треба силою виштовхнути кров так, щоб вона дісталася до найвіддаленіших куточків нашого тіла.
Окей, з механікою насоса наче розібралися, але залишається головне питання – а що взагалі змушує серце битися? Звідки береться ця іскра життя, цей ритм? І відповідь тут вона просто фантастична і криється в самому серцевому м'язі.
Ця унікальна властивість називається автоматія. Просто вдумайтесь, серце може битися саме по собі без будь-яких наказів від мозку. Все це завдяки крихітній групі особливих клітин, таких собі суперзірок у стінці правого передсердя. Це наш власний природний кардіостимулятор, який сам генерує ці електричні іскри життя. А ще серцевий м'яз працює за дуже простим, але ефективним принципом – все або нічого. Що це означає? А те, що його клітини настільки тісно пов'язані між собою, що коли імпульс отримує хоча б одна з них, він миттєво поширюється на всі інші. Тому весь м'яз скорочується як одне ціле, або не скорочується взагалі, ніяких напівмір. І весь цей процес – це такий ідеально скоординований танець. От дивіться, спочатку електрична хвиля змушує скоротитися обидва передсердя, раз, і вони проштовхують кров униз у шлуночки. А потім, з невеличкою затримкою, хвиля доходить до шлуночків, і вони потужно скорочуються, два, і виштовхують кров далі, у великі артерії. Раз, два, раз, два. Чітко, злагоджено, неймовірно ефективно.
Ми вже з'ясували, що серцевий м'яз працює без упину, все життя. Це ж просто титанічна робота, яка вимагає шаленої кількості енергії. Але звідки серце бере паливо для самого себе? Як воно живиться?
Ну, як і будь-якому двигуну, серцю потрібна своя власна паливна система, і вона в нього є. Це так звані коронарні артерії. Це дві особливі судини, які відходять прямо від головної магістралі, від аорти, і ніби оплітають серце ззовні, щоб постачати його м'язу все необхідне – і паливо, і кисень.
А тепер, увага, просто спробуйте уявити цю цифру. За одну добу через ці свої власні артерії серце прокачує для своїх потреб приблизно 500 літрів крові. 500 літрів – це ж повна ванна. Це просто неймовірно показує, наскільки голодним і працьовитим є наш головний двигун.
І саме тому ця система настільки критично важлива. Бо якщо раптом ця паливна магістраль десь блокується, частина серцевого м'яза просто перестає отримувати кисень і починає відмирати. Це і є те, що ми називаємо інфарктом міокарда – прямий і дуже небезпечний наслідок збою в системі живлення нашого двигуна.
Отже, виходить, що наш двигун працює безперервно з першого і до останнього дня. І це, звісно, залишає нас з головним питанням: а як же ми можемо подбати про нього? Що робити, щоб він служив нам якомога довше та надійніше?